У Корюківському районі зараз більше створюється нових підприємств малого і середнього бізнесу, ніж закривається.
Можна создати робочі місця.
Про це розповіли представники регіону на брифінгу в обласній адміністрації.
Вже з 2023 року кількість нового бізнесу в два рази створення нового бізнесу в два рази перевищує закриття.
Підкреслимо, у прикордонному з країною-агресором районі і під час широкомасштабної війни розвивається бізнес. Причому йдеться не тільки про окремі підприємства, а й про створення цілого індустріального парку у Менській громаді.
Місце, де буде зібрані багато підприємств, ну як планується. Керуюча компанія повинна спочатку зробити умови, потім буде заходити бізнес. Відповідно до концепції цього проєкту, там буде можливість створити до 3000 робочих місць, він буде займати 68 гектарів території і, в принципі, він забезпечить розвиток промислового підприємництва та логістичних об'єктів.
Якщо говорити про конкретні підприємства, то, напевне, найбільш яскравий свіжий приклад – це відкрита у жовтні минулого року в Мені швейна фабрика «MAGOLD», яка виготовляє трикотажний одяг, постільну білизну, вироби технічного призначення для промисловості тощо. Про досвід своєї команди в розвитку швейного виробництва розповів засновник фабрики, підприємець Василь Кондаков.
На сьогоднішній день швейне виробництво має великі перспективи. Ми обшиваємо вже такі, можна сказати, доволі великі компанії. Виходимо на, можна сказати, на дуже великий об'єм. На сьогоднішній день у нас працює десь 10 чоловік, оформлених офіційно. Фабрика розрахована у нас більше на 20 швачок.
Зараз підприємство має на меті освоювати зарубіжні ринки.
Є дуже багато заявок із-за кордону. В основному всі заявки зараз йдуть із Ізраїля. Як бізнесмен я просто бачу перспективу. Відкривається окно, з Ізраїля вийшли багато компаній, які займалися текстилем. І перед нами відкриваються великі можливості. Хто кого, вони на нас виходять. Нас побачили, до нас звертаються, дзвонять, просять. Дайте нам продукцію, бо ми хочемо працювати з Україною. І вони бачили нашу продукцію. Ми українці, ми не можемо, не Китай. Да? Ми, якщо працюємо, ми працюємо, на нас кожен стіжок, кожна ниточка, вона вложена так, як треба.
Одне з головних завдань, що перед собою поставив засновник підприємства, це повернути досвідчених працівників з-за кордону, надавши їм роботу вдома.
Треба заробітна плата, щоб була хоча б хоч трошки була приблизена до тих заробітків, які мали люди за кордоном. І у нас нам вдалося. Ми повернули з Бельгії, повернули ми із Польщі людину, повернули ми людину із Словаччини.
Іменно повернули ми спеціалістів, які мають толк в этом у житті. Ну, от, і це дуже добре. І повернули так само ж свою сім'ю із Німеччини. От, доньку із зятем. Ведуться переговори, ще дві людини в Польщі є. Повертаємо місцевих людей. Да. А в людей у кожного, я думаю, та ж ті, що виїхали за кордону, і все одно тут воно Україна, і вона ж тут болить і випікає душу, бо треба розвивати свою країну, треба розвивати.